Дівчатка, припиняйте бігати за мужиками, хлопцями, чоловіками і іже з ними. Припиняйте. Це так не працює. Це так не працює. І взагалі, якщо ви, ну, або вам, наприклад, хтось із подруг, ну, зазвичай ви можете не замічати за собою, що у вас саме така поведінка. Якщо вам ваші подруги кажуть: слухай, там, Свєта, там, Аня, там, Лена, слухай, ти за ним бігаєш, ти навіщо за ним бігаєш? Дівчатка, зупиняйтесь. Я, до речі, розумію, що багато з вас взагалі зупинитись не можуть, бо це залежність. Це вже нездорово, мої хороші, це нездорово, якщо жінка бігає за своїм чоловіком, за хлопцем, або там дівчина бігає за хлопцем. Дівчата, нічого не буде, нічого не буде. Я вам ще раз зазначаю, не поспішайте. Нащо ви, по-перше, взагалі ці стосунки вам потрібні? Не поспішайте. Не поспішайте. Того що... І дивіться на дії, не на слова. Дії, дії. І це не квіти подарувати. Це взагалі не показник. Подарунки, квіти не показник. Дівчат, це не дії. Дивіться на те, які стосунки між чоловіком і його мамою. Обов'язково звертайте увагу. Попадіть в компанію цього хлопця, обов'язково, там, де його друзі. Подивіться на друзів, ви ж знаєте, да? <laughs> Хто твій друг, я скажу, хто ти. Дивіться, як вони говорять, як вони говорять про жінок. Звертайте на це увагу. І от тільки тоді, і тільки тоді, да, вмикайте холодний розум. Холодний розум. Я вам поясню. Жінка не має бути закоханою. Не має бути закоханою. Закохана жінка – це жопа для жінки. Це просто дупецьна. Це просто все. Це тринда. Жінка себе загубить. Не можна жінці закохуватися. Донестями, я маю на увазі. Круто закохатись в свого чоловіка, як я це зробила колись. Того, що я вийшла заміж, я не кохала, в мене не було цього, знаєте, метеликів в животі. І я просто вийшла за нього заміж, бо він мені подарував таке відчуття дому, затишку, турботи, що моє льодяне серце просто розтануло вообще. І я свого чоловіка покохала в процесі життя разом з ним. І сьогодні, після майже 30 років разом, я кохаю його. От реально кохаю. Але це інше.